Сьогодні, 8 травня, вся Україна, Європа, весь цивілізований світ відзначають День пам'яті та примирення, вшановуючи пам'ять всіх жертв Другої світової війни. Ця дата встановлена для вшанування подвигу українського народу, його визначного внеску в перемогу у Другій світовій війні. Цей день нагадує нам, якою дорогою ціною дісталася нам свобода та право на життя. Вшануймо пам'ять тих, хто увійшов у безсмертя хвилиною мовчання.